Календар щасливої жінки 2026 – це не просто зручний інструмент планування, а вірний помічник і джерело щоденного натхнення для сучасної жінки-християнки. На його сторінках ви знайдете простір для нотаток, планів і важливих справ, щоб жити впорядковано і у гармонії. Тут є місце і для ваших особистих думок, молитв, вдячності чи мрій, які хочеться зберегти. Щодня календар дарує вам уривки із Слова Божого, що підбадьорюватимуть у будь-яких обставинах. Ви відкриєте для себе смачні, перевірені рецепти. Це видання створене для того, щоб кожен ваш день починався із світла, мудрості і тепла, а у щоденній метушні ви завжди мали нагадування про головне – жити з Богом у серці.